Чи знали ви таку цікавинку? У додаток до попереднього відео я почав передивлятися ці креслення з альбому 1926 року та побачив такі цікаві моменти. Окрім того, що вже є слова, які не використовуються у нас загалом, це комора, стіни. Ще я побачив таку штуку на шкалі. На шкалі у нас є два типи розмірів: це 2 метри, метри це наші стандартні, так, одиниці вимірювання, і саж. Саж – це сажень. Це вимірювання використовувалося офіційно до 1925 року, але й зустрічається пізніше в архітектурних альбомах. Якщо подивитися співвідношення, то у нас виходить, що один сажень дорівнює 2 метрам 13 сантиметрів плюс-мінус. Тому усі розміри, які є в цьому альбомі, ми майже всі маємо помножити, грубо говоря, на 2,1. Я думаю, буде ще цікавинка зробити, мабуть, якусь табличку, яка буде нам автоматично переводити це все. Так ось, якщо було цікаво, підписуйся та зберігай відео, щоб не пропустити нові відео, де я буду відтворювати 3D-моделі по цьому альбому.